В умовах війни можуть виникнути проблеми з доступом до ліків або медичних закладів, і це ускладнює становище, якщо у вас був незахищений статевий акт, або під час акту пірвався презерватив, або взагалі сталося сексуальне насильство. Що робити? Давайте з'ясовувати сьогодні тему. Я рада представити нашого експерта Анастасія Тимошенко, лікар-уролог, буде сьогодні відповідати на наші питання. Дякую вам дуже за це.
Доброго дня.
Давайте взагалі поговоримо, яку роль відіграє секс в житті людини, наскільки це важливо.
В наш час це не просто спосіб продовження роду, це ще засіб розслабитись, зняти стрес, відпочити, <laughs> не знаю, дуже важливу роль.
Покращити собі настрій, так?
Покращити собі настрій, так.
Але щоб це покращувало настрій, треба розуміти, щоб це було все настільки правильно, настільки комфортно для здоров'я і психологічного, і фізичного. Лікарі. Жінка – це гінеколог, чоловік – це до уролога, правильно я кажу? Як часто треба відвідувати цих відповідних лікарів?
Ну, жінкам рекомендовано один раз на рік відвідувати лікаря-гінеколога, якщо є скарги, то можна частіше. Чоловікам до 40 років, в принципі, немає такої потреби, тільки ще є скарги, вони можуть бути, на жаль. А от після 40 років вже важливо кожен рік відвідувати.
І ми говоримо про те, що під час війни виникають, ми дізнаємося такі нові реалії, це і зґвалтування, незахищений статевий акт. Як запобігти небажаній вагітності під час війни?
Як запобігти? Ну, по-перше, потрібно завжди про це думати і не під час війни, і під час війни, і обрати для себе надійний засіб контрацепції, який комфортний саме для цієї людини. Це можуть бути різноманітні презервативи, спіралі, сперміциди і так далі, коки. Але якщо так вже сталося, можна прибігти до засобів екстреної контрацепції, але це повинно бути дуже нечасто і тільки в екстрених ситуаціях, коли вже нічого не допоможе.
А що це таке за екстрена контрацепція?
Екстрена контрацепція – це такий засіб, який використовується у перші 3 або до 5 годин, діб максимум, після незахищеного статевого акту. І чинить таку дію, що попереджує овуляцію, щоб вагітність не настала.
Тобто, коли стався...
У якому вони вигляді?
В якому вигляді? Це може бути таблетка, це може бути спіраль, або це може бути коки. У правильному конструкції.
І спіраль це може бути тим засобом, що після статевого акту можна використовувати.
Так, це все, так, спіраль може бути використана і як плановий засіб контрацепції, тобто, що встановлюють, жінка там декілька років з нею ходить, і як екстрений засіб контрацепції, тобто після захищеного акту ставить, і спіраль можна до 5 діб поставити.
А скажіть, будь ласка, ці засоби, яким чином вони діють? Тобто, що відбувається в організмі жінки, за рахунок чого не настає вагітність?
Засоби гормональні, якщо це екстрена контрацепція в вигляді таблеток чи коки, вони роблять таку дію, що попереджують настання овуляції, тобто овуляція не наступає, запліднення неможливе і вагітність не настає.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, це спіраль, це коки, це таблетки. Якщо якісь народні засоби кажуть, що можна там після статевого акту зробити промивання содовим розчином, соком лимона.
Ні-ні. Таке робити не можна, це все засоби недоказової медицини, це може тільки шкоди наробити. І, ну, взагалі спринцювання – це дуже, дуже шкідливо, це не можна робити ні в якому разі. Не з ціллю полікуватися, не з ціллю попередити вагітність. І, ну, воно просто нічого не зробить. Тобто, поки жінка це спринцювання зробить, сперматозоїди вже будуть не в тому місці далеко, тому, ну, це просто більше шкоди, чим
Ці засоби, вони захищають від вагітності, від інфекцій, що передаються статевим шляхом? Вони захищають?
екстрена контрацепція?
Так.
Ні. Ні, ні, ні. Від інфекції захищає тільки бар'єрні методи, це презервативи.
Що робити, якщо все ж таки вагітність настала?
Якщо вагітність все ж таки не стала, піти до лікаря, підтвердити, що вагітність точно є. Зробити УЗІ, зробити аналіз крові, підтвердити вагітність і вирішити, чи вона зберігається, чи вона переривається. Ні в якому разі не потрібно шукати в інтернеті способи позбавлення вагітності вдома. Це може закінчитись дуже-дуже сумно і небезпечно для здоров'я.
Тільки до лікаря.
Тільки до лікаря, і більше варіантів тут нема.
Як взагалі мінімізувати ризики для здоров'я у цей час, ви як лікар що могли порадити?
Як мінімізувати ризики? Потрібно піти до свого лікаря, якому ви довіряєте, який вам подобається, і обрати зручний спосіб контрацепції. Поговорити, яка частота статевих актів, постійний, непостійний партнер, що комфортно, що некомфортно, що переноситься, що не переноситься. І просто їм постійно користуватися, щоб не було таких ексцесів, коли буде потрібно прибігати до засобів екстреної контрацепції, бо це не є корисно, це повинно користуватися дуже-дуже рідко, коли прям, ну, більше нічого немає змоги зробити.
Але, мабуть, все ж таки зараз варто мати вдома в аптечці ці засоби, якщо щось станеться, особливо, якщо ми говоримо на прифронтові зони, на окуповані території.
Так, там це потрібно. На жаль, така ситуація складається, що так, це потрібно мати таблетки такі, можна коки. Якщо є у жінки, вона користувалася постійно, якщо вона постійно користувалася, то таке питання Не буде, щоб прибігнути до такого засобу. Якщо вона нічого не пила, нічого не використовувала, у сусідки, у подруги є, що є таблетки коків, можна їх пити. Якщо є екстрена контрацепція, можна її пити. Там зазвичай використовується одна таблетка, через 12 годин ще одна таблетка. Якщо є змога потрапити до лікаря, як спіраль можна поставити, тобто, ну, такі способи, або презервативи.
Слухайте, ми з вами не поговорили про ще один дуже розповсюджений спосіб – це перерваний статевий акт.
Перерваний статевий акт не дієвий спосіб контрацепції. Є такий індекс Перля, це індекс, який показує, яка частота настання вагітності на протязі року жінок, які користуються, ну, у пар, які користуються цим методом. І у перерваного статевого акту це самий низький індекс, тобто велика кількість жінок на ньому завагітніє. Тому я не раджу їм користуватися, тому що це дуже ненадійно.
А поясніть, будь ласка, чому настає вагітність, якщо статевий акт був перерваним, і сім'явиверження відбулося не в жінку?
Тому що в передеякуляті, рідина, яка виділяється до еякуляції, теж знаходяться сперматозоїди. Їх дуже мало, але вони теж можуть бути.
Ну, одного буде достатньо.
Так, бувають такі, що все-таки проникають і вагітність наступає.
Ну і те, що я вже зазначила, зґвалтування. Які б ви могли дати поради жінкам і чоловікам?
По-перше, треба розрізняти, якщо є змога звернутися до органів, які можуть дати допомогу, і якщо цієї можливості немає. Якщо вона є, потрібно нічого себе не знімати, не митися. Тобто, як це відбулося в такому стані, і прийти, тому що будуть зніматися уліки, будуть братися зразки тканин, біоматеріалу, всілякі аналізи. Це те ж саме, як і жінок, і чоловіків стосується. Потім вже потрібно все змивати обережно, тобто, якщо відбулося зґвалтування, ось як є, так і йти. А якщо такої змоги нема, ну, що є, треба обережно помитися, привести в порядок, оглянути свої статеві органи, своє тіло, наявність пошкоджень.
Привести себе.
І тут же, що є вдома, тим і рятуватися. Протизапальні мазі, свічки, в залежності від ситуації, і наявність пошкоджень, ступінь їх вираженості.
І головне, мені здається, варто дати пораду нашим глядачам, щоб не мовчали про такі випадки, не соромилися, адже ніхто із жертв не є винний.
Так, це перший пункт насправді, що ніколи не потрібно думати, що ти є винен в тому, що коїлось. Винен завжди насильник, злочинець, і ніколи жертва не винувата в цьому.
Дякую вам дуже. Сподіваюся, що наші поради, вони допоможуть людям за необхідності. Ми завжди наголошуємо, що ми надаємо тільки актуальну інформацію. А сьогодні нам в цьому допомагала лікар-уролог Анастасія Тимошенко.